Так звана Російська православна церква веде експансію за межі Р Ф. У квітні цього року вона офіційно зареєструвала свою першу парафію в Лаосі. План типовий – знайти земельну ділянку, звести храм за всіма канонами і заодно побудувати черговий осередок русского мира. Православний джихад, Африканський фронт. Але основна операція наразі триває в Африці. За останні три роки Р П Ц відкрила парафії у тридцяти африканських країнах. Особливо активно процес пішов у дві тисячі двадцять другому, одразу після повномасштабного вторгнення в Україну. Ще тринадцять парафій з'явилися у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому роках в Малі, Буркіна-Фасо, Анголі, Ліберії та Чаді. Крім того, в Конго засновано чоловічу чернечу громаду, а в Кенії постригли першу африканську черницю. Перша африканська черниця Московського патріархату раніше мала цілком людське ім'я Абігел Джепчірчір, але тепер її кличуть Матрона. Не дивно, що Олександрійський патріархат жорстко відреагував на цю місіонерську діяльність і прямо заявив про порушення канонічної території. Але Р П Ц відреагувала у звичайному російському стилі, заявивши, що створення екзархату – це, цитую, спроба захистити православних кліриків Африки від участі в легітимізації українського розколу. Насправді, ми бачимо спробу ідеологічної експансії в її найчистішому вигляді. Р П Ц в Африці – це не про віру, це про вплив, геополітику і спецоперації під виглядом пастирської діяльності. Власне, саме так і було свого часу на Донбасі. І так, це не жарти. Діяльність Р П Ц на континенті координується в тісній співпраці з М З С Р Ф і навіть ГРУ. Місіонери прибувають туди не самі. Їхній шлях часто паралельний з російськими дипломатами, військовими інструкторами та іншими спеціалістами військового штибу. В сучасній російській доктрині духовна скрепа – це не просто метафора, а функціональний інструмент гібридної війни. А Р П Ц, як така, це своєрідна ракета із іконою в бойовій частині. І варто розуміти, що те, що починається з кремлівського бога, дуже часто трансформується в чергову кремлівську війну.
Менш з тим, нам варто підтримувати Сили оборони України та продовжувати нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення.